Весна не знає, що йде війна. Вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся, і пташечки мовчати не змогли, хоч снаряд десь поруч причаївся, а там, де ще недавно йшли бої. Цвітуть тюльпани і волошки сині, як стихне бій, співають солов'ї, Скує зозуля в дуба на вершині. Весна летить, чарівна запашна, тривожить серце, душу зігріває. Весна не знає, що йде війна. Вона квітує, ластиться, співає, та почали кровавити поля так красно красно маками повсюди. Війну відчула на собі земля, і на собі війну відчули люди. І плаче мати в чорному вбранні, і плачуть діти, бубили тата. І червоніють маки навесні, як кров людська. Чого ж їх так багато? Небес синіє світла глибина. Гніздо лалек на груші коло хати. Весна не знає, що іде війна. Вона квітує радісно й крилато.